Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку. Як ви це зробили класно.
Сніданок вихідний з вами Володимир Рабчун, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І зараз з нами на прямому зв'язку Антон Пшеничний, який зранку розповідав нам про погоду, а зараз буде розповідати теж про настрої, але про інше, тому що у СІЗО до 14 серпня або застава в понад 33 мільйони гривень, мільйон доларів. Так і ще страшніше це звучить. Така історія розгорнулася вчора у Солом'янському суді. Екс-намісник Києво-Печерської лаври Павлу змінили запобіжний захід. Замість цілодобового домашнього арешту тримання під вартою. З-під стін слідчого ізолятора з нами Антон Пшеничний. Ну, які там зараз настрої?
Антоне, вітаємо.
Так, Олег, доброго ранку. Зараз перебуваємо під стінами Київського слідчого ізолятора. Саме сюди привозять всіх людей, які мають перебувати за ґратами до закінчення слідчих дій і до винесення вироку. Я думаю, що багато людей знають Лук'янівське СІЗО саме тут. Зараз тут дуже спокійно, і саме тут мав провести цю ніч Павло Лебідь, настоятель, екс-настоятель Києво-Печерської лаври. Зараз спокійно, хоча, якщо згадати, наприклад, попередні судові засідання і те, яке було напередодні, і ті, які були раніше, то дуже багато вірян Української православної церкви приходили підтримати і настоятеля, підтримати, в принципі, позицію свою. Вони, можна сказати, що зараз лише 8 ранку і, можливо, трохи пізніше люди будуть збиратися, але насправді, коли ми вмикалися з-під стін лаври, то люди збиралися і раніше, о 7 ранку, тому я не думаю, що саме це ознака того, чому тут немає нікого. Я думаю, що просто вирішили не розкручувати цю тему, не влаштовувати мітингів саме під стінами слідчого ізолятора. Ну, от, можливо, так вирішили. Солом'янський суд столиці напередодні обрав запобіжний захід Павло Лебідю. 30 діб тримання під вартою, за ґратами, але, як ви сказали, він може вийти на волю за 30, навіть точніше скажу, 33 мільйони 300 тисяч гривень. Саме таку заставу варто йому внести. Він сказав, що у нього таких грошей немає, тому ночував, скоріш за все, саме тут. Судове засідання, до речі, тривало 9 годин, і напередодні також Служба безпеки України, точніше на четвер, винесла йому ще одну підозру за статтею заперечення української державності. Раніше митрополит Павло перебував під цілодобовим домашнім арештом, також мусив носити електронний браслет. Ще у квітні СБУ оголосила йому підозру за статтями порушення рівноправ'я громадян та заперечення збройної агресії Росії проти України.
Ну і Павло Лебідь, він, звісно ж, відомий своєю не зовсім проукраїнською, скоріше антиукраїнською позицією та своєрідною манерою спілкування з журналістами, доволі нахабною та грубою. Ну а за свою пристрасть до дорогих автівок, за ті статки, які він незрозумілим зовсім чином зробив, за це отримав прізвисько Паша Мерседес. Хоча на судових засіданнях він казав, що я вже не Паша Мерседес, а Паша Тесла. Тут варто пояснити, чому він це казав, тому що отой браслет, який він носив під час цілодобового домашнього арешту, він постійно розряджався, він постійно мав стояти на зарядці, тому от він саме так пожартував. Ну і отже, зараз це тримання під вартою до кінця серпня, саме тут, от в цих стінах Київського слідчого ізолятора. І зараз тут абсолютно спокійно, жодних мітингів, жодних вірян, нічого такого. Будемо стежити за ситуацією, можливо, пізніше протягом дня тут щось зміниться. Колеги, вам слово.
Антоне, дякуємо тобі. Це тільки свідчення про те, що нікому він не цікавий, дуже швидко про нього забувають.
Дякуємо.
І де були ті віряни? Немає їх. Ну, хай так і буде. Дякую тобі, Антоне, що тримаєш нас в курсі справи цих важливих моментів і подій.